Ну і наші бійці переживають і катування, і полон. Ну і звичайно, що всі ці хвилювання, переживання, які відбуваються і на нулі, як говорити з військовими про пережите, зокрема, далі говоримо з військовим психологом. Андрій Козінчук з нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, військові психологи от зараз хочеться поговорити докладніше про їхнє місце на фронті. Наскільки вони зараз затребувані? Як часто бійці і бійчині звертаються до військових психологів? Чи є ще упередження, чи легко йдуть на контакт?
Та є ще мільярд упереджень, що воно не треба, затребуваність така собі, вже більше, ніж 8 років назад. Але в основному зараз, то, що психологи роблять саме у військах, це, в принципі, спостереження, консультації і то, що називається так сухо, психологічний супровід. Задача яка? Зрозуміти, хто до нас прийшов, які люди, швиденька адаптація до цього всього організму, а також зробити так, аби комунікація в горизонтальних зв'язках, тобто один з одним, вона була найбільш ефективною. От, якось я по-бізнесовому говорю, ужас. Ну, в будь-якому випадку, нема такого, що приходить боєць до психолога і каже: ой, мені страшно йти воювати. Як правило, це просто йде в бесідах, плюс дуже багато мільярд анкетних даних, бо психологи зараз в більшості займаються проведенням службового розслідування. Дуже багато загиблих, дуже багато поранених, і їм всім треба робити документи для родичів про обставини, отакі от всі штуки.
Зрозуміло. Дивіться, коли на нулі, з якими проблемами психологічними найчастіше стикаються військові? Про що потім говорять?
Це, як правило, це те, що ми не очікували саме ось такого. Ну, бо, наприклад, занадто щільна інтенсивність вогню або дуже мало інформації. Це те, до чого не готові бійці. Таке все рідше і рідше, тому що все-таки зараз все більше йде підготовка, але в основному це оця не готовність.
Підготовка і психологічна до того, як їх вивозять на нуль?
Ні. Якраз про те, що очікували чогось іншого. Але все одно звертаються дуже мало, гіпермало. Нам ще оцю через коліна треба буде ламати упередженість до психолога. Якщо я йду до психолога, значить зі мною щось не так. От, але в принципі, поступово ситуація зміниться на краще.
Так, після нуля якої допомоги потребують?
Це вислуховування, це якраз не бесіди, це якраз, грубо кажучи, зроби терапевтичне вухо, дай можливість людині, дай йому простору або їй, для того, аби людина відійшла від одного стану в інший стан. Тобто тумблер із війни включити на мир. Це дуже складно, тому що дуже багато зовнішніх факторів. Ну і, звісно, Просто послухати, відповісти на три питання, що ти бачив, що ти відчував, що ти робив. От, і вже оці три питання тобі дають можливість проговорити принаймні, тому що українські чоловіки, вони не здатні говорити про те, що він боявся, бо ми безстрашні воїни. Насправді ми воїни, але ми все одно боїмося, і це нормально.
Які запити ще є от з вашої практики? З чим приходять?
Стосунки, диряві стосунки. Вона мене не розуміє, або вона хоче набагато більше, щось таке. Тобто, ну, особисто у мене, у інших психологів може бути по-інше. От, це все про диряві стосунки. От, і вони трохи відволікають від війни. Ну, це, в принципі, добре, бо це ж любов. Але любов має бути тільки до Залужного, бо війна. От, і воно, ну, дуже часто от в цьому от і плавають. Але ми все одно це все вирішуємо, вислуховуємо, проговорюємо, ділимося з цим. От, і це теж начебто нормально. Ну і багато це дезадаптивні штуки. Я очікував, що мені видадуть танк, от, а я копаю окоп. От, ну і ми стараємося по військовому із окопа зробити танк.
<laughs> Що допомагає, які поради допомагають не поплавитись, як кажуть самі ж військові, такий сленг є?
Знайти свою роль. Відповісти собі на питання, нафіг я тут здався вообще. Причому не пафосно це захищати Україну, рідну землю, а сказати, я, виявляється, офігезний кулеметник. Може, я не сильно класний чоловік, мені так бивша каже, от, але я тут знайшов свою роль, я знаю, що я тут роблю. І ще дуже кльово, що ти знаєш результати своєї роботи. Бо, ну, дуже часто ми там щось робили, якусь задачу, а нафіга ми її робили, ну, от непонятно, а потім по Фейсбуку стало понятно. От, ну, якщо ти розумієш, що це все не дарма, то це дуже круто. Ти можеш все. Ти стаєш із хлопчини, із Тисмениці Івано-Франківської області супергероєм марвелівським просто. Коли ти знаєш, що це все не просто так, і це все цінується. Але це дуже рідко, тому що реалії від цього інфопростору, вони дуже сильно відрізняються.
Чому бивше? От ви там це вжили це слово. І, до речі, як війна впливає на стосунки?
Це як вогнище стосунків. Вона або роздмухує, і вогнище стає величезне, або воно ну, і все, і свічка погасла. От,
Від чого це залежить?
від того, які стосунки були, насправді, не про те, що говорилося, які вони були насправді, від того, наскільки людина помінялася, бо людина могла бути не впевнена в собі, прийшла на війну і виявилося, що вона офігенний чувак чи чувіха. І від зовнішнього фактору, звісно, бо зовнішній фактор, бо є такі, дуже рідко, але бувало таке, що жінка евакуювалася в Польщу і знайшла собі нарешті нормального пацана, а не то, що мій оце по полям бігає, як дебіл з автоматом.
Або навпаки.
Або навпаки. Ну, таке теж буває. Я просто не сильно схильний романтизувати цю всю тему. Якщо воно допомагає війні, югу! Якщо воно не допомагає, то нафіг воно треба.
А те, що от зараз стільки шлюбів під час війни, і серед військових, зокрема.
Просто не знаєте кількість розлучень.
Так, ще коли повертаються вже потім в мирне життя, ну тому що відбувається ротація, наприклад, на відновлення, або закінчується там, ну, повертається в мирне життя, тому що є різні ситуації. Чому? З якими тоді проблеми найбільше зустрічаються?
Ілона, зараз в мирне життя повертаються тільки важко поранені.
Ну, не та, угу.
З чим зустрічаються? І з тим, що той світ, який ти собі нашифрував в головоньки в своїй грішній, він трошки відрізняється. Бо ти очікуєш, що зараз всі тебе будуть там, не знаю, облизувати, а всі там п'ють каву. І це нормально. І того і ми тут стараємося втім'яшити в голову наших пацанів, що якщо на цивілці п'ють каву, ходять на дискотеки, це окей, хай гуляють, хай тусуються. От, але де у кого щось там нашифровано все-таки в голові є, це погано. Друге, він настільки був крутий на війні, він настільки був реалізований, що він очікує таке і від цивільного життя, а тут також треба вчитися. І ти ж на кулеметі вчився грати, то тобі прийдеться грати і за цим, і за ноутбуком. І з цим також погано. Ну і третя штука, що його родичі, родина також поплавлена. От, тому не обов'язково їхати на війну або отримати.
Що це значить також поплавлені?
Психотравмуюча подія не від того, що ти стріляв, чи в тебе стріляли, а від того, що в тебе в голові відбувалося. І родина могла пережити дуже страшні психотравмуючі травми, психотравмуючі події, навіть будучи в Ужгороді. І оця нестиковка, що один травмований кусок зустрічається з другим травмованим куском, і це дві травми. А хотілося б, щоб ми підтримували один одного. І це не завжди буває. І того тим, хто підтримує, також важливо мати підтримку.
А ви знаєте, мені от деякі психологи казали про те, що до них звертаються зараз, наприклад, чоловіки, бійці з тим, що ось найчастіший запит, як підтримати дружину, родину, як там допомогти морально і так далі. Тобто вони ще там встигають думати про те.
Це мілашество, це правда. Ну, то, що йде війна, це не означає, що ми забули все, що вдома. Війна, вони на війну то й пішли через те, аби було вдома все окей.
Захистити, так.
Так, захистити. І для них це дуже важливо. Просто, ти розумієш, ми до війни не завжди вміли добре слово сказати своїм. Сказати такі слова, як «я тебе люблю», це ти важлива для мене. Це так складно виявляється. Розумієш? А ми вчимо.
А чому?
Ну, тому що це в деяких регіонах це вважалося слабкістю. Приходиш і кажеш: так, баба, ти моя баба, все, пішли, я тобі зараз куплю ковбаси. І вона така: ой, мій герой. Ніфіга, це не всюди. Ну, треба ж іноді словами через рот проговорювати, що ти важлива для мене. Я люблю тебе, я хочу бути з тобою, хочу, аби в нас все було добре. Але ми завжди кажемо хліб вчорашній. Ну, йо-майо. І того <laughs> вчитися говорити і вчитися слухати – це дуже важливо.
Я би це на цьому поставила три крапки, але поставлю вам ще одне запитання, тому що чую останнім часом, що багато хто з бійців і з бійчинь бояться повертатись до цивільного життя, тому що там вони, як ви сказали, реалізовані, все ок, а потім куди повертатись і як реалізовуватись, треба якось теж відбудовувати те життя. Що ви могли дати, які поради?
Нічого не роби. От вернувся в мирне життя, нічого не роби, хоча б 10 днів. Валяйся, лежи, відпочивай, приймай ванну з цією пінкою такою спеціальною в магазинах продається. Ну, просто відпочинь, не ломися нікуди. А вже потім реалізовуй свої мрії. І якщо ти нічого не знайдеш, ти завжди знайдеш ветерана. Такого ж саме, як і ти, який десь був, десь воював, і може він тебе не влаштує, він скоріш всього, що не влаштує тебе на роботу, але принаймні ти станеш сильніше поруч. От, і такі ветеранські спільноти або ветеранські тусовочки, вони, як правило, вони дуже багато сили.
Підтримують, допомагають. Так. Ну і взагалі ж є психологи, до яких можна звернутися і отримати теж підтримку, так?
Стопудово.
Так. Тобто не варто цим нехтувати.
Ні, ні, ні. Дивіться, я роблю акцент не на психологу, а на ментальному здоров'ї. Ти можеш ненавидіти всіх психологів на світі, не довіряти їм, але люби своє ментальне здоров'я і піклуйся про нього, будь ласка, бо воно буде піклуватися про тебе. Якщо
Тобто використовуй всі інструменти, які допомагають тобі його підтримати.
Саме так.
Дякую вам. Спасибі за ці поради. Військовий психолог Андрій Козінчук був з нами на зв'язку.